Юрію Володимировичу, вітаємо вас з перемогою. Нарешті зламали цю негативну традицію в другому турі програвати Минаю. Як ваші враження?
Дуже приємно вигравати. Ну, кінцівка тайму була така валідольна, що зараз дуже тяжко навіть розмовляти.
Є питання. Скажіть, будь ласка, ті плани, які ви намітили собі на ці дві гри, збулися? Максимум очок?
Да, планували максимум взяти очок, їх взяли. Розуміємо, що не дуже якісною грою, але результат, гра приходить і уходить, що остається назавжди.